Дивіться, я не можу сказати зараз, що відбувалося на конкурсі в САП тоді, не готовий відкоментувати. Але щодо лояльності чи незаангажованості, ви запитання, що ви задавали, по закону президент подає цю кандидатуру, тому ця людина погоджена з ним і по-іншому бути не може. Так влаштована система влади. А говорити про те, що він, як казали деякі наші колеги сьогодні, повинен там викинути телефон, не спілкуватися з Офісом президента. Пробачте, ну це ж непрофесійно взагалі подібні заяви. Якщо президент має в своїх функціях і на меті боротися з корупцією, обов'язково він буде звертати увагу на ті чи інші справи, особливо якщо будуть з'являтися якісь нові справи, які треба буде розслідувати. Верховна Рада лише погоджує призначення генерального прокурора або не погоджує. І сьогоднішня заява наших колег, те, що нібито президент мав бути присутній, не відповідає дійсності, тому що ніде немає жодної згадки. Більш того, ми генпрокурора, як вказано в законі, могли б навіть призначати, умовно кажучи, заочно, без його присутності. Але він прийшов і він гідно відповідав більше години на всі запитання від всіх фракцій народних депутатів.